От бачиш, який приріст здоровий, нема ні шкідників, ні ознак хвороби. Через те, що все захищено, нормально, внесені ефективні фунгіциди, інсектициди, і розочки скоро будуть квітувати. От також наступний сорт. Який стан класний. Накормлена, здорова, не фора. Ну і рози будуть пишні, гарні. Тут уже вона готується розквітнути. Красота яка. А ось Глорія Дей. Красавиця, просто супер. Оце розочки такі мають бути. А ось тут ситуація, картина зовсім інша. Просто один кущ, який не був оброблений своєчасно якісними препаратами. Він пошкоджений, заселений тріпсами, павутинний кліщ навіть є. Тому ми терміново будемо обробляти. Застосуємо інсектицид Ексірель п'ятнадцять міліграм на десять літрів води і додамо Омайт, також десь п'ятнадцять міліграм на десять літрів води. Тобто застосуємо класний інсектицид і акарицид. І не буде даного шкідника. Ну, розраховуємо, що його не буде десь тижні за два. А потім будемо обстежувати. А багато інформації, що не працюють інсектициди, багато шкідників, трипсів, попелиця чи попелюха називають. Друзі, це,
А навіщо акарицид?
це не від знання. Через те, що я тут виявив вже і павутинку, тобто і профілактика, і щоб знищити павутинного кліща, акарицид.
Ага.
І тому багато хто і путає, і шкідників, і не знає, що є ще і кліщі. Багато інформації сьогодні в медіа, катастрофа, все змінилося, шкідники, які не захищаються. Друзі, це не від незнань.
Той, хто знає, той, хто має освіту, особливо по захисту рослин, той може зорієнтуватися в ситуації і обробити дані рослини хорошими, якісними продуктами. Тому звертайтеся до професіоналів, наші поради. А ті, хто так просто розповідають, то ради, раді чого? Ну, раді переглядів, раді, раді всього іншого. Така ситуація. Тому, друзі, обстежте. І, можливо, необхідно буде додати і фунгіциди, або Ридоміл Голд, який захищає від пероноспорозу. Можливо, проти борошнистої роси ми додаємо Таліус, класний продукт, проквіназид. Ну, тобто необхідно підбирати хороші, якісні продукти, щоб захистити рози від цієї напасті, якої дійсно досить багато. Дуже добре видно, да? Дивись, от заселено прямо от, от на, тут чітко видно.
Угу.
Ну і листки, відповідно, жовті, жовтіють. Ну ж висмоктує сок в рослини, пригнічує. Тому необхідно захищати. От, от видно, дивись, що як робиться молоденький приріст, як він заселений шкідниками. Бачиш, дивись, тут є і попелиця, її називають попелюхою. Попелиця, друзі, попелиця, назва наукова. Їх багато видів. Не попелюха, а попелиця. Попелюха. Ну і є тріпс тут, і є павутинний кліщ. Тобто ми застосуємо ексірель, застосуємо е, омайт і, можливо, додамо ще фунгіцид через те, що був він внесений десь два тижні тому. Я думаю, Ридоміл Голд. Це буде п'ятдесят грам на десять літрів води. Але треба дивитися, які хвороби. Через те, що Ридоміл Голд він захищає класно від пероноспорових грибів, але він не захищає від, наприклад, настоящої борошнистої роси, від плямистості деяких, тому необхідно додати інший фунгіцид.
М.
Катастрофа. Боремося, професійно підходимо до справи.
Ну, смотри.
Угу.
Есть попелиця он.
Да. Попелиця. І трипс є також.
Ціла колекція.
Ціла колонія. Вони розмножуються. Чому от багато інформації, що нічого не працює? Тому що застосовують звичайні піретроїди, які працюють там шість-сім днів. А попелиця може давати до двадцяти генерацій. Тобто відродила вона личинку, це живородящі шкідники. Ну, вони і яйця відкладають, але це вже потім, це вже інша історія, коли на, на зимівлю. А так вони розмножуються, відклала двадцять-двадцять дві личинки, відродила самочка. Вони швидко перетворюються на дорослих і знову також відкладають. І тому колонія може вирости за дві-три неділі до, ну, я б сказав би, десятки тисяч екземплярів. А харчуються вони, висмоктують сік, вони передають віруси, ці шкідники, і рослина чахне на очах. Тому необхідно підбирати продукти, які якісно працюють. Ну, в приватних будинках ми не рекомендуємо фосфорорганіку таку дебелу, можна було б диметоат застосувати. Той же самий Данадим Мікс, класний продукт. Але от більш все-таки необхідно застосовувати вдома продукти, які менший запах дають і в тривалий час захищають рослинку. Підписуйтесь, коментуйте. Вподобаєчки, друзі. Поставте вподобаєчку. Особливо, хто вирощує рози. Будемо вам вдячні. І коментуйте, як ви захищаєте ваші рози. Що ви робите в себе. Буде цікаво.